Через сутички на Майдані загинуло 83 людей. Стало відомо, що сьогодні від отриманих травм в центрі Києва помер іще один активіст. Це 59-річний Володимир Бойків, родом зі Львова. А останні новини з Майдану дізнаємося від постійного нашого там кореспондента Бориса Сачалка. Борисе, чи зводитимуть на Майдані пам'ятник Небесній Сотні? Про це зараз дуже багато розмов в інтернеті.
Добрий вечір, Віто. Мені сьогодні вдень вдалося зустрітися із головним архітектором міста Києва. Ми пройшлися з ним по Майдану Незалежності. Він мені розповів, що вже є добро на встановлення пам'ятників героям Небесної Сотні. Він мені розповів, що вже найближчим часом повинні створити громадську раду, яка відпрацює ідеологію цього пам'ятника. А згодом буде проведений архітектурний конкурс. Прошу послухати його пряму мову.
Нужен собирательный образ. Надо поставить щит, пробитый пулями и так далее. Кто-то говорит, каску положить, кто-то говорит, там еще что-то. Да, может быть, даже может быть, я говорю, что столб, пробитый снайперской пулей, людей всегда во все времена трогает художественный образ, когда он осмыслен. Всему великому нужно давать небольшую дистанцию. Надо время, чтобы мы осознали всю подлинность.
Разом з тим, головний архітектор запевнив, що Майдан Незалежності більше ніколи не буде таким, як був раніше, тому що українці переосмислили фундаментальні речі, і це повинно відобразитися у архітектурі нового Майдану Незалежності. Сергій Целовальник припустив, що, можливо, новий Майдан Незалежності повинен бути максимально просторим і відкритим. Його треба позбавити від монументальних пам'ятників. Тим часом у Київ сьогодні прилетіла Кетрин Ештон. Напередодні вона мала закриті зустрічі з Віталієм Кличком та відвідувала Майдан. Сьогодні ж вийшла до журналістів і повідомила, Європа підтримує демократичні зміни в Україні. Вона також зауважила, повернення Юлії Тимошенко в політику буде сприяти стабілізації ситуації в країні. А щодо можливої фінансової допомоги Україні, Ештон зауважила, гроші будуть, але вже після формування нового уряду та гарантій цільового використання коштів. Прошу її пряму мову.
The kind of figures that are being talked about, you'll see that the analysis shows that this is a combination of different elements.
Ми маємо дочекатися зміцнення та диверсифікації економіки країни. У нас мають бути гарантії, що гроші ЄС будуть використані на користь України.
There are some short-term issues, bills to be paid, short-term deficit.
Цю впевненість нам може дати новосформований уряд.
There's then the bigger, longer-term investment.
Тим часом сьогодні, от буквально щойно, на Майдані Незалежності завершив свій виступ Віталій Кличко. Він сказав, що от буквально зараз почнеться Рада Майдану. На ній будуть представлені кандидатури від Майдану Незалежності до нового уряду, який, як сказав Кличко, повинен бути сформований вже післязавтра. Після Ради Майдану, десь ближче до 8 години вечора, на Майдані Незалежності планується виступ виконуючого обов'язки президента України пана Турчинова. Проте детальніше про це вже о 22:00. Віто.
Так, Борисе, дякую. Ми чекаємо від тебе новин.